Волинь є ендемічною з таких захворювань, як кліщовий енцефаліт та також хвороба Лайма. В області діє постійно діючий активний природний осередок кліщового енцефаліту на території Ратнівської громади. Відповідно, напружена ситуація залишається із хвороби Лайма. В поточному році спостерігається тенденція до росту, до росту даного захворювання. Уже зареєстровано сім випадків. В минулому році за такий період було зареєстровано чотири випадки. Пік захворюваності в минулому році припадав саме на е, липень-серпень і становив сімдесят відсотків від усіх захворювань, котрі були зареєстровані в минулому році. Тобто шістдесят чотири випадки саме в ці місяці були зареєстровані. Нами проводиться постійний моніторинг дослідження кліщів, як котрі знаходяться в зовнішньому середовищі, так звані моніторингові дослідження, а також ті, котрі зняті із людей. В поточному році виявлено у тридцяти п'яти відсотків і в минулому такий самий показник знятих із людей, котрі були зараженими, заражені бореліями, що приводять до захворювання на бореліоз. В поточному році досліджено вже в межах тисячі кліщів зовнішнього середовища з різних регіонів нашої області, і три відсотки заражені збудниками хвороби Лайма. Тому слід звернути увагу на профілактику цього небезпечного захворювання, котрий без належної діагностики і лікування, або коли не звертають на це увагу, може привести до інвалідності і до, навіть до летальних випадків. Тому, коли ви виходите на в ліс, або на пляжі, або на дачні масиви, і навіть при садибних власному помешканні, там, де є нескошена трава або невеликі кущові такі насадження, то необхідно відповідно вдягатись. Світлий одяг, панаму для того, щоб кліщ не знайшов вільних місць, для того, щоб присмоктатись, і відповідно це може привести до захворювання. Для органів якраз місцевого самоврядування, територіальних громад, Особливу увагу необхідно звернути на проведення акарицидних обробках там, де перебувають наші волиняни або відпочивають. Це, зокрема, паркові насадження, пляжі і, і інші. Ну і хочу звернути увагу, що на даному етапі лише Луцька міська територіальна громада, за що ми дякуємо, провела акарицидну обробку в нашому центральному парку імені Лесі Українки. Можуть звертатися до тих суб'єктів господарювання, котрі можуть проводити ці обробки. Відповідно, чому ми про це говоримо? Тому що це прогнозовано щорічно, що такі обробки перед сезоном необхідно проводити. Це проводиться у всіх цивілізованих країнах і для того, щоб зменшити захворюваність і ризики для населення. Для цього необхідно закласти зовсім невеликі кошти для того, щоб провести таку обробку.